Так, однією з головних перешкод вступу України до НАТО наразі є окуповані території України, адже на ці регіони не може поширюватись стаття 5 Північно-Атлантичного договору про колективну оборону Альянсу. Через це серед союзників і вищого керівництва України почали непублічно говорити про поетапний вступ до НАТО за моделлю, приміром, Західної Німеччини. ФРН, приміром, стала членом блоку в 1955 році, але східні її землі, що були за залізною завісою, приєднались майже на 40 років пізніше. Як засвідчили результати опитування на замовлення центру «Нова Європа», наразі таку модель підтримують більше 70% українців. Чи готові ви, любі друзі, до нашого членства в НАТО? У глядачів я запитую, бо зараз ми будемо говорити про це Сергієм Джерджем, головою Громадської ліги Україна-НАТО, кандидатом політичних наук. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, ну от останнім часом ми від української влади тільки й чуємо про навіть не бажання, а наші ініціативи, так, якісь по вступу до НАТО, ну але всі розуміють, що це процес дуже тривалий. Станом на сьогоднішній момент, як вам бачиться рух в найближчій перспективі в цьому напрямку? Ну от на який найоптимістичніший сценарій, максимум, який ми можемо отримувати станом от на сьогодні?
Найоптимістичніший сценарій виглядає так. Країни-члени НАТО запрошують Україну набути членство в цій організації. І це запрошення формально, воно ще не формалізує самі відносини в частині набуття повноправного членства, тому що ми знаємо, після того, коли Фінляндія і Швеція подали заявку, Фінляндія через 11 місяців набула членство в НАТО, Швеція ще більше потребувала часу. Тому для України, можливо, це теж займе рік-два, там, я можу так прогнозувати, не менше. Але саме запрошення, воно б зняло дуже багато питань. По-перше, ми почули те, що ми хочемо почути. Ми побачили, що реально процес вступу почався, це був би позитивний сигнал для українського суспільства. Далі, це був би сигнал Російській Федерації викинути тему НАТО з будь-яких їхніх побажанок, які вони придумують собі як колоніальні побажанки, колоніальні свої бажання нав'язати Україні якийсь колоніальний статус. Вони вписують там багато своїх претензій на українську територію, на все інше, і вписують туди НАТО. То таким чином тема НАТО з цього об'єктивно б випала, тому що нема про що говорити. Є вже запрошення в НАТО, процес пішов, Україна буде членом НАТО обов'язково. Тому якби тут така жодна їхня заява, там, де буде вказано НАТО і їхні претензії якісь на НАТО, вона не буде розглядатись. Тобто це другий сигнал позитивний, який би сигналізував, що руки геть від України, якби Україна буде членом НАТО, питання вирішено. Ну і нарешті це був би сигнал столицям європейських країн з тим, щоб та бюрократія, яка є, яка працює, щоб вона все зробила для того, щоб формалізувати ці відносини, якби прийняти всі необхідні там положення, рішення всі необхідні прийняти з тим, щоб Україна набула статусу члена цієї організації.
Пане Сергію, а от ну ви коли сказали, там, ну, пройде, там може пройти рік, два там і більше, ви говорите про запрошення, я правильно розумію? Не про членство, про запрошення. Що ми через рік, там, два можемо отримати тільки запрошення?
Ні, ні.
Ага.
Я почав із запрошення.
Добре.
Запрошення зараз би могло прозвучати, це оптимістичний сценарій.
Добре.
Якби так.
Тоді, пане Сергію, от дивіться, але ж ми розуміємо так, що ну от зараз вже, ну ще навіть до офіційного вступу на посаду Дональда Трампа, ну в принципі, він по багатьох напрямках починає, ну так би мовити, грати там першу скрипку, проводити якісь зустрічі, вже піднімати ті чи інші теми важливі, там державницькі, геополітичні в тому числі. При цьому президент Зеленський каже, що збирається подзвонити там Трампу, чи вже подзвонив там, я не знаю, Байдену, перепрошую, так, і з ним обговорити питання щодо запрошення до НАТО. Чому каже не Трампу? Бо ну поки що той не в Білому домі, від нього це не дуже залежить. Ну а хіба від Байдена зараз, ну, ми можемо очікувати, що протягом оцих там, скільки, трохи більше місяця, так, менше півтора місяця, які залишились до інавгурації, що ну, Байден може надати нам це запрошення? Ну, тобто, наскільки це конструктивний і раціональний крок?
На сьогодні в нас є два президенти в Сполучених Штатах, і ми з обома повинні працювати.
Так.
Формально Байден на сьогодні президент, і тому теж з ним потрібно говорити. Це повага до статусу, до всього того, що зробив цей президент для України, а це все-таки багато чого. Ну і також така ж частина.
Ну, я це розумію, але ну, от це практичне рішення, от, ну, справді, чи можливо, я розумію, що треба битись, стукатись у всі двері, даруйте, так? От, ну, де можна, там про це говорити. Але от просто це, знаєте, це так подається, от ми звернемось до Байдена, і він, можливо, а по факту, ну, от, просто раціонально. Ми там говорили про можливість завдання ударів далекобійною зброєю, що в цей проміжок там, ну, передачі влади Трамп може щось зробити, окей, він це зробив. З НАТО такий варіант може, ну просто є ймовірність, що там от за цих півтора місяця ми отримаємо це запрошення.
Ну, Байден може почати цей процес. І потрібно говорити з Байденом і з Трампом. Важливо тут все-таки легітимність, як я сказав, у нас є два президенти. Тому якщо ми хочемо, щоб зараз цей процес почався, це адміністрація Байдена може почати цю роботу, а для нас важливо, щоб Трамп теж це озвучив і щоб це не заперечував. Тобто, так би мовити, нам потрібно згоди двох президентів на цю справу, тому що Байден може почати, а реально продовжувати прийдеться все це реалізовувати Трампу. Для нас завдання номер один, щоб США вирішило це. А якщо США це підтримує, то відповідно вони, маючи там потужну дипломатію і впливи, вони зможуть переконати, я впевнений, і інші країни, які ще сумніваються.
Пане Сергію, але ж ми розуміємо, що для Путіна, для якого, ну, членство України в НАТО це там, ну, можливо, буде не меншою там поразкою, ніж, як він казав, розвал Радянського Союзу, найбільшою геополітичною поразкою там останнього сторіччя. Так от, ну, отримуємо ми, до прикладу, запрошення. Ми розуміємо, що це для Путіна буде як там для бика червона ганчірка. Що він буде посилювати тиск, намагатись там ескалувати і так далі, і тому подібне. Так от, чи існують, ну, якими мають бути гарантії безпеки з боку Альянсу? Ну, от що може запропонувати НАТО, аби звести ризики нападу Росії в цей період від запрошення до членства, ну, до мінімуму?
Ну, ви знаєте, росіяни використовують і так все, що можуть. Вони не стримують себе. Вони не відкладають, ну, крім ядерної зброї, це ми якби виносимо за дошки, так?
Так.
А все решта вони застосовують. Вони ж не обмежують кількість танків, яких возять в Україну. Вони ж не говорять собі, ми 1000 танків дамо, а 1200 не будемо давати, бо все-таки ж, ну, нема запрошення в НАТО. Тобто вони скільки можуть, скільки запускають ракет, ми бачимо, як вони знищують інфраструктуру і так далі.
Так.
Тому нам нема що боятись. А якщо саме нам нема чому боятися цієї конфронтації, а саме країни НАТО, якщо вони такі запрошення і дадуть, то, ну, теж зі свого боку вони повинні посилити цю співпрацю по посиленню безпеки, забезпеченню ЗСУ, посиленню безпеки України. Така ситуація була і відносно Фінляндії. Зрештою, тоді Великобританія виступила таким гарантом безпеки, де прем'єр-міністр Великобританії Джонсон тоді, здається, він сказав, що Британія бере на себе повний захист Фінляндії на період, поки вона не набуде членства в НАТО, на ось цей період, поки це там цих 11 місяців розглядалось питання формального членства. Ми б теж хотіли.
Але Фінляндія в той час не перебувала в стані війни. Тут простіше якось, вочевидь.
Не перебувала так. Ну, нема простих рішень, нема, не складно у нас, запущено все дуже. Все-таки 30 років пройшло, я думаю, що оптимально нам варто було якби попасти в цю хвилю розширення разом з Естонією, Латвією, Литвою. Но цього не сталося 2008 рік, нам не дали ПДЧ. Чомусь Путін переконав канцлерку Меркель і президента Саркозі не надавати нам членство, вони повірили йомусь і так далі. Там потім у нас була позаблоковість, оголошена нейтралітет чомусь для того, щоб відрізати нас від зовнішньої допомоги. І Путін саме вибрав цей момент, коли ми були позаблоковою нейтральною країною, і напав на нас. Але взагалі все-таки ця російська пропаганда, вона ж так вони пояснюють свою анексію Криму, що там, можливо, могли б бути якісь бази НАТО. Україна на той час була нейтральною країною. Ось вам Фінляндія, Швеція, нейтральні країни, теж почали в процесі, коли вони почали набувати членство в НАТО. Чомусь Путін туди не вводив війська і не посилав танки.
Так, от пане Сергію, погоджуюсь з вами, даруйте, що, ну, можливо, перебиваю, але хочеться справді, ну, зрозуміти, так подискутувати, хочеться почути дуже ваше бачення, вашу думку. Так, але станом на зараз, от дивіться, російські війська перебувають вже на території України, тому я й намагаюся зрозуміти, бо Володимир Зеленський каже, що от в цей проміжок там від, ну, спершу запрошення, потім вступ, але протягом цього періоду мають бути надані якісь гарантії безпеки. І от, а які це можуть бути гарантії безпеки? Що, ну, там один з варіантів, так, знову піднялася ця тема про можливе розміщення там іноземних, французьких, зокрема, військ на території України до вступу до НАТО. От цей, до прикладу, процес, наскільки взагалі реалістичним вам бачиться? За яких умов це може трапитися, якими нормативно-правовими відносинами це може бути врегульовано?
Це нормативно-правові відносини між двома державами незалежними. І тут Франція може таке рішення прийняти, якщо вони захочуть. Я думаю, цілком можливо, наприклад, такі війська розмістити там на заході України, на півночі, вздовж кордону, ми б вивільнили свої сили, які б, зрештою, воювали на сході. Це теж би була б немаленька допомога. Тому, можливо, і такий варіант. Можливо, Сполучені Штати. Тобто все це питання дискусій і розмов з нашими партнерами. Можливо, Сполучені Штати виступили б таким гарантом нашої безпеки на період до вступу в НАТО.
Так ми зараз знаходимося в цьому періоді до вступу в НАТО. Раніше ми не були в НАТО, ми якби йдемо до НАТО, і зараз ми в цьому періоді. Росія веде ескалацію і війська. Тому я думаю, що в будь-якому випадку це нас додасть нам енергії, додасть нам впевненості, додасть нам сили. І я думаю, ситуація на фронті теж буде змінюватися. Але саме головне, що тут Росія зрозуміє, що вони програли. Вони програли. Як би там вони не активізували, ну ще розбомблять там якісь мости, будинки і дороги, але це нічого не змінить. Україна буде в НАТО. Тому я думаю, що тут якби це переважує на шальках терезів те, що ми цим шляхом ідемо і це реалізується. Але в разі того, коли буде це запрошення, ви бачите, але нема, на жаль, ще цього консенсусу між країнами-членами, тому це в нас лише така теоретична дискусія.
Ми можемо якимось чином ну, спонукати наших партнерів до прийняття цього рішення? Тобто, чи є в нас якісь, ну, скажімо, важелі впливу? Бо якщо ну, ми от стільки часу не можемо переконати наших партнерів, нам постійно обіцяють, але знову ж таки, той ювілейний саміт НАТО, так, який був, казали, буде запрошення, вже він минув там рік з того часу минув, більше навіть. Ну, так от, чи в нас залишились важелі впливу ще якісь, які можуть, ну, скажімо, пришвидшити це рішення з боку наших партнерів? Хоча б про запрошення.
Ми можемо переконувати, ми можемо наводити аргументи, ми захищаємо всю Європу. Зрештою, якщо Україна набуде членства в НАТО, наші збройні сили, які мають такий величезний досвід, вони можуть продовжити роботу саме військових. Ми можемо замінити, як сказав президент Зеленський, американські війська в Європі, захищати східні кордони, східний фланг НАТО, тому що там от в Естонії розміщується корпус британський, в Латвії канадський, в Литві німецький, в Польщі американці. Це можуть все бути українці, і таким чином це буде легше для бюджетів цих країн. Плюс українська армія навчена, пройшла ну, бойовий вишкіл, тобто це теж величезний внесок в загальну безпеку. Потім наші підприємства військово-промислового комплексу, які модернізуються і випускають саме ті сучасні речі, які апробовані на війні. Це широка лінійка дронів і так далі. Я думаю, що після нашої перемоги люба зброя з штампом Made in Ukraine, вона буде мати додаткову вартість через те, що довіра до цієї техніки буде надзвичайно висока. І спільно виробляти це з Данією, там, з німцями, з американцями, цю продукцію військового і двійного призначення ми могли б теж, так би мовити, посилити загальноекономічний компонент НАТО. Тобто є багато чого можна ще запропонувати нашим партнерам, і поступово треба це робити, переконувати, щоб вони прониклись тією візією, тим відчуттям, яке ми маємо тут в Україні.
Дякую дуже, пане Сергію. Хочеться вірити, що таки почують і проникнуться. Ну, будемо дивитись. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, кандидат політичних наук. Говорили ми про перспективи, знову ж таки, наших євроатлантичних прагнень.